Здогадайтесь з першого разу, що буде. Стелаж? Стелаж? Точно стелаж. Новий стелаж прийшлось купляти для книжок, тому що уже попередні не влазять. Ми купили в інакшої фірми, схожий за кольором, схожий за деревиною, так, але в інакшої фірми він, до речі, в два рази, ну не в два рази, ладно, в півтора рази більший від попереднього, але ціна така сама, і доволі він більше так є вмісткіший, він більше має поличок. Мені він більше, наприклад, подобається, і в майбутньому, коли ми будемо облаштовувати вже домашню бібліотеку, то будемо купляти саме такі стелажі, як ось цей другий, більший. Взагалі, складати, чесно, там пише там двоє людей, інструкції, але насправді все фактично робив мій хлопець, я лише була як цей, де подай, де не мішай. І ось такий у нас результат вийшов. І вже наступного дня я поскладала всі книжечки, і ось так. Якщо хочете огляд, пишіть в коментарях.